Доброго дня, друзі! Поговоримо сьогодні про виноград плевен. Плевен мускатний, столова форма винограду раннього терміну дозрівання 115-125 днів. Сила зростання велика, грони великі 600-800 грам і більше. Ягода біла овальна, шкіра щільна, м'якоть м'ясиста, соковита, з мускатним ароматом, дуже приємного смаку. Ну, як ви бачите, пішов процес цвітіння винограду плевен. Винограду третій рік. На другому році була сигналочка, я її прибрав, не дав рости, а от на третій рік вирішив зробити, підживив гарно коріння, лозу і вирішив оставити всі ті зав'язі, які є на винограді. Хоч він і перший рік вродив, третій рік йому, але вирішив повну нагрузку зробити, все, що є, все оставив так, як воно є. Ну і от бачите, він вже практично дозрів, але ще не зовсім, можна сказати, <clears throat> в стадії дозрівання. Ну, так як він перший раз родив і я оставив все, що зав'язалося, повну нагрузку, то не буде він такий здоровий трошки, і не буде грони здорові, і не буде сам він по собі здоровий. Але провірити, яку нагрузку витримає кущ, було потрібно. <clears throat> Тому я так і зробив. Смачний виноград. На смак дуже смачний. Ну і тут у мене, крім того, що виноград цей перший раз я дав йому нагрузку плевен, щоб провірити його, як він себе поведе. Крім того, у мене є ще один поруч кущик. Називається це і виноград Дунав. Він перший раз, це їм кущ лозі тільки другий рік. Він дав першу сигнальну гронку, і я оставив його подивитися, що він собою являє. Так що, друзі, пробуйте, все буде добре, все у вас вийде. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.